Вітаю! Сьогодні 27 лютого 2024 року. Мій співрозмовник Ярослав Железняк, народний депутат України. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Традиційно на початку подякуємо Силам оборони України за те, що у нас є можливість робити ці прямі ефіри. Щиро дякуємо кожному. Так, ми наживо працюємо. Ви в коментарях можете ставити свої запитання пану Железняку. І на початку я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк прямо зараз для того, щоб нас було якомога більше, і підписатися на телеграм-канал пана Железняка, який називається «Залізний депутат».
Нардеп.
Ярославе, да?
Залізний нардеп.
Залізний нардеп. Ви, да, перепрошую, шукайте, да, Залізний нардеп. Розпочну я з приємної новини. Повітряні сили Збройних сил збили ще один російський винищувач-бомбардувальник Су-34 на східному напрямку, повідомив командувач повітряних сил Олещук в своєму телеграм-каналі. Мінус ще один Су-34 на східному напрямку, написав Олещук. Тут просто привітаємо наших захисників з чудовою ще однією військовою операцією, ще однією збитою пташкою. І до новин. Президент Франції Еммануель Макрон не виключив, що у майбутньому війська країн НАТО можуть бути введені на територію України. Ми це обговорили. Наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але в цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробили все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну, сказав Макрон. Цю заяву підтримав і прем'єр-міністр Франції, а от за межами Франції не так активно підтримують цю ідею. Ви як думаєте, ця ідея має право на життя, чи інші партнери по НАТО, європейські партнери, зокрема Німеччина, який Шольц, який боїться відправляти в Україну Тауруси, навряд чи підтримують таку ідею?
Я би точно не виключав. Давайте говорити відверто з позиції того ж самого Шольца, як і Німеччини на початку повномасштабної війни. І зараз це два різних світи, причому в кращий для нас бік. А те, що Франція взагалі займає таку проактивну позицію в військовій тематиці, це теж, згадайте, ми санкції не могли провести в один із перших пакетів, тому що Європа і в першу чергу Еммануель Макрон тоді, у нього була виборча кампанія, виступав з такою не дуже активною позицією. Зараз ми бачимо зовсім по-іншому, і якщо щось за цей півроку геополітично сталося добре, так це чітке усвідомлення Європи як великої частини НАТО, що якщо вони не прокинуться в військовій тематиці, в виробництві, в геополітичних питаннях, не будуть приймати різкі, але необхідні кроки, то дуже ймовірно, що в якоїсь там відносно середньостроковій перспективі проблема Росії стане не тільки умовно на території України, а й на території інших європейських країн, про що відверто вже достатньо багато російських пропагандистів постійно відкрито говорять. Тому зараз, ну, мені приємно, що Франція зараз займає таку позицію, це справді круто. Я бачу на рівні посольства Франції в Україні, наскільки вони активніше стали зараз по багатьом питанням, і це теж велика їм дяка і пошана за це. І мені здається, що навіть питання Таурусів, воно дуже складне. От нещодавно був форум ЄС, і були представники Бундестагу, обговорювали, але щось мені підказує, що і воно буде вирішено на користь України в найближчий час.
А на вашу думку, чого боїться Шольц? Його заяви про що він не хоче допустити прямого протистояння Німеччини та Росії, вони ж все одно військово і фінансово допомагають Україні. Чому затик саме з цими Таурусами? Чи є, на вашу думку, чи можемо ми припустити, що його напряму чи через посередників залякує Путін?
Я думаю, що ні. Давайте там розглянемо цю ситуацію. Що вже зробила Німеччина, окрім там військової допомоги, окрім фінансової допомоги? Ну, дивіться, леопарди. Ну, вони вже надали леопарди, да? І, ну, тобто, вже як коли ти надаєш танки своєму союзнику, ну, важко якось боятися його опонента. А вони приймають активну участь по всім санкційним пакетам. Тобто, я, чесно говорячи, не думаю, що тут вже економічне питання. Більш того, ну, хто, як не Німеччина, втратила від того, що на європейському континенті почалася найбільше після Другої світової війни війна. І вони, як країна, яка дуже залежала від газу, ну, там суми збитків щось під 200 мільярдів євро там, ну, на період. Тому це теж для них, ну, якби не економічно. Я думаю, що це стандартна проблема, з якою, на жаль, ми досі стикаємось, коли деякі наші союзники думають, що надати чи не надати, умовно, там, Тауруса, Атакамс або членство НАТО, це може бути в майбутньому якась переговорна позиція по стриманню агресора. Ще раз, я не є, да, там, і представником їх влади, можливо, у них інший якийсь контекст, але, ну, збоку, і як пишуть ваші колеги-журналісти, виглядає так. І тому мені здається, що він боїться банально те, що українці, які дуже талановито використовують і закордонну зброю, як ми бачимо по Хаймарсу, можуть достатньо швидко знову Кримський полуостров від'єднати від того моста, який там збудували наші вороги, і, ну, зробити з нього два мости з великим перельотом між ними.
Можливо, щось інше, але я думаю, що це вже питання, яке справді зависло лише на канцлері, тому що є підтримка Бундестагу, є підтримка, ну, громадськості Німеччини, і щось мені підказує, що недовго він зможе тримати цю позицію, як ми бачили по іншим питанням.
Тема, яку ми винесли сьогодні на обкладинку нашого ефіру, це питання мобілізації, зокрема питання законопроекту щодо мобілізації. Правок внесено аж 4195. Ви написали моїх там аж штук 40. Коли законопроект може бути розглянутий в сесійній залі і що особисто вас не влаштовує в існуючому документі?
Давайте тоді по черзі. Коли він може бути розглянутий? Звичайно, з нашою владою щось говорити точно – це дуже неблагодарна справа, але поки що найбільш вирогідний сценарій, підкреслю, він не єдиний, колеги вміють дивувати своїм плануванням, але найбільш вирогідний сценарій – це підготовка правок від сьогодні до 6 березня, і з 6 березня український парламент почне розглядати правки в залі. Що таке, ну, тобто спочатку комітет, потім зал. Що таке розгляд правок в залі? Ви, напевно, коли дивитесь наші ефіри в записі або вночі замість забороненої криміналізованої поки що порнографії в Україні, ви бачили, як деякі народні депутати, ну, постійно там говорять про свої правки, потім йде голосування, там 50-60 голосів набрали і далі ситуація повторюється. Це, ну, є процес обговорення правок. Іноді деякі народні депутати використовують цей процес для затягування часу як переговорну позицію. Це нічого я тут поганого не бачу. В Штатах те ж саме, у них це навіть красиве слово є таке філібустерство. У нас це там називають іноді некрасиво поправочним спамом або красиво от розгляд правок. От буде тривати цей розгляд правок. Скільки він може тривати, я не знаю, але щось мені підказує, що більше ніж 2 днів воно тривати не може, тому що, ну, там не так багато, правок багато, але в тому числі тому, що тематика достатньо така болісна. І я от умовно блокування рахунків, ну, дурниця, по якій я впевнений, що всі народні депутати так чи інакше написали правку виключити. Якщо її на комітеті врахують, ну, якась дивна буде ситуація, потім на ній же наполягати в залі, ну, просто буде врахована правка. Буде, звичайно, колеги, напевне, яким не так буде важлива суть, а більше форма, але в більшості випадків, я думаю, що колеги, як і я, сподіваюся, скажуть, що дякую за те, що комітет врахував мою позицію, а комітет там справді достатньо такий. Ну, це не більшість, на жаль, інших комітетів, це достатньо поважний комітет, де багато колег, починаючи від Сергія Рахманіна, Романа Костенка, Соломії Бобровської, пан Парубій, багато Давіда Арахамії, багато колег з «Слуги народу» достатньо, ну, таких, які вчитуються в матеріал. Тому я думаю, що розгляд буде там 1-2 дні, і тоді 6-7 числа може відбутися фінальне голосування. Це не означає, що законопроект вступив в дію. Після того треба його підписати. Щось мені знову ж таки підказує, що підпис трішки затягнеться через те, що буде блокуюча постанова, поки дійде до президента. Коротше, дай Бог, десь в кінці березня, щоб воно потрапило вже на підпис, було опубліковано. Але навіть після того, як це буде опубліковано, через місяць, поки що по чинному, да, там, текстом він може змінитися, закон вступає в дію. Тому, відповідно, тільки в кінці квітня в теорії він може вступити в дію.
Угу. Щодо деяких пунктів, ви згадали ось заблокування банківських рахунків, ви вважаєте, що цей пункт буде виключено?
Я більш ніж переконаний. Ну, дивіться, якщо написати відверту дурню, про яку ніхто не може пояснити, чому воно працює в кращий бік, і всі пояснюють, чому воно працює в гірший бік, то навіть з чинною владою, як би вони не любили вступати на граблі, але мені здається, що після от вже двох, да, ударів черенком по лобу, вони зрозуміли, що це треба виключати. Що підтверджує, наприклад, заява лідера коаліції Давіда Арахамії, що це дурня. Чому уряд двічі це зробив, у нас мало пояснень, а якщо вони є, вони дуже нецензурні, а у вас цензурний ефір.
Дякую. Ну, чим черенком по лобі ви маєте на увазі те, що українці почали знімати гроші з депозитів, і це було рекордним зніманням за січень місяць цього року.
Ну, в тому числі, дивіться, от просто давайте там поясню мій діалог з деякими там посадовцями. Я говорю, окей, давайте, є людина, да? У неї є рахунок. Ну, картка на неї приходить, або зберігаються якісь гроші, ці гроші працюють в системі, банки мають ліквідність, ми маємо довіру до банківської системи, таке інше. Да, ця людина не хоче йти в воєнкомат. Ну, по якимось своїм причинам не хоче. Ви їй говорите, або ти йдеш в воєнкомат, або ми тобі блокуємо рахунок. Як ви думаєте, скільки з відсотків людей через те, що їм аж цілу банківську картку заблокують, ви ж не можете і на маму, на тьотю, на другу, на дружину оформити, підуть через це в воєнкомат? Я думаю, що 0%. Тоді ця норма просто банальна глупість, яку внесли і яка вже нашкодила системі. Ну, це як заява Безуглої про мобілізацію жінок. Да? Ніхто їх не збирався мобілізувати, але це вже нашкодило системі. Чому уряд, двічі переподаючи цей законопроект, не подумав про це або не задав таке ж саме запитання, я не знаю. Але точно ми, народні депутати, вміємо думати трошки на крок вперед, і тому не завжди, правда, але ну, намагаються колеги. Тому виключимо цю норму.
Ну і, зокрема, давайте не забувати про українців, які знаходяться за кордоном і також не планують йти до ТЦК, до воєнкоматів, але тим вони продовжують користуватися банківськими картами України. Банків.
Ну, дивіться, для них взагалі це не проблема. Вони пішли в свій умовно польський банк, відкрили інший рахунок, де і все. Ну, тобто, ще раз, це як і забороною водіння. Ну, от є, знаєте, речі, які достатньо очевидні для мене, що не можуть бути в законах. І, слава Богу, для колег теж. Ще раз, чому уряду це не було зрозуміло? У мене немає пояснення, ну, від слова взагалі, тому що комітет вже про це говорив.
Ще один пункт – це електронний особистий кабінет військовозобов'язаного.
Навіть двічі.
Як зобов'язати громадянина мати гаджет, підключений до інтернету? Ну, чи можливо це на законодавчому рівні зобов'язати будь-яку людину мати сучасний гаджет, який має можливість виходу там, або реєстрації в цьому кабінеті?
Ну, ні, більше, там, це більше інший закон, це 162, він зараз на підписі у президента, вже днів 20. Вони так героїчно його приймали, що тепер не можуть героїчно його підписати. Але, ну, зобов'язати не можемо. Ну, то у нас же ж є інший приклад, да, податковий кабінет. Ну, тобто це справді зручно. Я багато доклався, щоб у громадянина був електронний податковий кабінет, і ви забули, як виглядає податківці, навіть де, в якому дитсадку, ну, моя податкова просто в дитсадку на КПІ знаходиться. От, я пам'ятаю, як з цими документами і книжками ще ходив, коли не працював ані в уряді, ані в парламенті. Але, ну, типу, зараз це достатньо зручно. Але це можливість, це не зобов'язання. Електронних повісток не буде, і теж це виключить з законопроекту. По зрозумілим причинам навіть не бачу сенсу їх обговорювати зараз.
Угу. Добре, я думаю, ми ще повернемося до цієї теми. Зараз до звернення пана Кулеби. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звернувся до українців, які виїхали з України під час повномасштабного вторгнення Росії, повернутись і допомогти обороняти батьківщину. На вашу думку, це звернення до чоловіків повертатися і ставати до лав Збройних сил України, чи в цілому до родин, до жінок, до дітей, жінок з діньками? Нагадаю, що президент кілька днів тому сказав, що на нас чекає декілька важких складних місяців. Хто має, на вашу думку, дослухатись до звернення Кулеби і повернутися в Україну?
Ну, дивіться, я не Кулеба, я слабо розумію, до кого він звертався, і, чесно говорячи, мені не дуже подобається оця комунікація держави по відношенню до людей, які виїхали. Мені здається, ми не робимо це краще. Ну, це моя особиста позиція. Я з Маріуполя, у мене багато родичів, вони вже там старші, ніж 60 років, вони, ну, коли виїхали з Маріуполя, не було коли їхати, вони поїхали, да, там за кордон в Чехію зараз. І, ну, якби, маючи певний фідбек, я не думаю, що це найкраща комунікація. Мені здається, що для багатьох людей, навіть там умовно, то уявимо, що є якась людина призовного віку, він виїхав з України і з родиною, да, якимось чином там або заздалегідь до повномасштабного вторгнення, або якось там використовуючи інші методи. І от він хоче з родиною повернутися. Якщо він з окупованих територій, перше питання у нього – куди повертатися. І, на жаль, це дуже болюче питання для, ну, повірте, я багато таких історій, на жаль, знаю, знову ж таки, з міста Маріуполя по живим історіям. І друге – це питання дітей, і їх освіти, і, ну, їх безпеки. От мені здається, що це два питання, по які є найбільш болючі, ну і об'єктивно, дивіться, важко там знаходити на них відповіді. От коли ми будемо їх знаходити, умовно, ті, хто повернулись, отримують цей житловий сертифікат або цю кредитну програму, да, для купівлі нерухомості, або коли ми, ну, якісь програми для цього пропонуємо. Мені здається, що це набагато краща комунікація. Що повертайся зараз, це дає можливість, навіть, ну, там, ми не бачимо ані жінок, ані людей старше 60, тим більше там дітей, ну, як людей, які активно допомагають своїй присутності в армії. Ні, ну, звичайно, ні, ми точно це не для цього. Але люди, які живуть в Україні, вони, звичайно, і тут витрачають кошти. Нам це податки, податки йдуть на армію. І, звичайно, нам би хотілося б, щоб всі люди повернулися в Україну. Але, ну, для цього, напевно, треба відповідати, куди їм повертатися. Це болюча тема і складна, і я не думаю, що ми до кінця тут багато що робимо.
Ще одна важлива тема. Ви в своєму телеграм-каналі «Залізний нардеп» оперативно висвітлюєте ситуацію щодо пакету допомоги від Сполучених Штатів, ледь не онлайн форматі. Яка ситуація наразі?
Ситуація наразі, що в Сполучених Штатах парламент, Конгрес працює менш активніше, ніж Українська Верховна Рада, що мені тут приємно. І, чесно говорячи, я вже п'ятий місяць намагаюся розібратися в їх процедурах. Повірте, ми дуже часто даремно критикуємо Раду. Там у нас набагато всі прозоріше. Але, тим не менш, не нам їх вчити, як будувати демократію. І зараз в завтрашнього дня починає працювати Палата представників.
Це та, в якій застряг, це нижня палата Конгресу, в ній застряг пакет допомоги на 90 мільярдів плюс, де 60 мільярдів – це українська військова допомога. Частина бюджетна підтримка, частина військова допомога, яку закуповують якраз в Штатах. Паралельно до 1 березня в Сполучених Штатах треба знову продовжити дію їх тимчасового бюджету. Якщо ні, у них перестає працювати, в принципі, уряд. І це складна ситуація, в першу чергу, для спікера Палати представників, республіканця пана Джонсона. Він довго просив зустріч з Байденом, і, наскільки відомо, сьогодні буде проведена така зустріч між Байденом і лідерами Конгресу Сполучених Штатів, а саме спікером паном Джонсоном, лідером демократів в Палаті представників паном Джеферсоном, лідером республіканців в Сенаті, який проголосував і допомагав цьому пакету, пану Макконнеллу, взагалі, ну, людина, яка величезний друг України, і лідеру демократів, який нещодавно був в Україні і в Сенаті, це пана Шумера. В рамках цих перемовин, як ми бачимо, з дуже обмеженою кількістю, да, того, що є в відкритому просторі, буде обговорюватись два питання. Перше – це пакет допомоги в Україні, Ізраїлю і Тайваню, да, якщо правильно сказати. Друге – це тимчасовий бюджет, який знову треба продовжувати. Там зараз дата якась 22 березня, ну, але ми точно не знаємо. Я особисто сподіваюся, що все буде добре. Є інші думки, але дивлячись на їх соціологію, розмовляючи з різними сенаторами, конгресменами, просто, ну, враховуючи ту динаміку, в тому числі і смерть Навального, яка вплинула на американський естеблішмент, да, ми там можемо по-різному це оцінювати, але ну, для них це мало вплив. То, мені здається, не так багато у спікера Джонсона варіантів не винести це на голосування. Чому я говорю в формулюванні не винести? Тому що як тільки він винесе питання на голосування, більше, ніж необхідно, я думаю, що прям тотальна більшість конгресменів проголосує його і підтримує, і, відповідно, він буде відправлений на підпис президента. Альтернативний варіант, який є, це так звана discharge petition, як у нас позачергове засідання, умовно, ну, там, перевожу, коли збирають підписи половини, умовно, Палати представників, що, шановний спікер, любимо, цілуємо, але просимо винести це питання на голосування.
Це теж є як опція. Вона вже готова з 1 березня, але вона дуже довго по часу, і це може займати ще декілька місяців. У нас цих місяців, ну не у нас, а у наших воїнів в першу чергу, цих місяців немає. Ми дуже потребуємо допомогу зараз. Тому я сподіваюся, що сьогодні будуть гарні новини для України, не дивлячись на вже повноцінну президентську кампанію, яка давно розпочалася в Сполучених Штатах.
Дякую. Чекаємо з океану позитивних новин. Наступне запитання від глядача. Пан Юрій пише: військова допомога – це одне, а чому урізали пенсійну допомогу, тобто індексацію пенсій? Кошти вже були закладені в бюджет України і повинні були виплачені за законом.
Тому що я думаю, що проста відповідь – немає грошей. Дивіться, при всіх нюансах, які у нас є там в державі, ну, я маю на увазі військові виклики, ми досі виконуємо, да, соціальні зобов'язання, але дуже проста математика. Зараз в бюджеті на безпеку і оборону закладено 1,6 трильйона гривень. Запам'ятали, да, 1,6 трильйона. В минулому році, де видатки були менше, ніж в цьому році на військову тематику, ми витратили 1,9 трильйона гривень. Без будь-якої мобілізації ви можете порахувати, що нам вже не вистачає 300 мільярдів. Враховуючи проблеми з зовнішньою допомогою, а вони, ну, нагадаю, нам треба приблизно по 3-4 мільярди доларів в місяць, щоб надходило. Нам в цьому місяці надійшло 40 мільйонів. Ну, розумієте, да? У рівень проблеми. В минулому місяці надійшло 400 мільйонів. От ми хоч мали отримати 6 мільярдів, поки наша сума, що отримали, 440. Тому я люблю покритикувати уряд, але так само я люблю математику. Математика говорить про те, що у них немає варіантів зараз. Я сподіваюся, що все буде добре. Ми багато що зробили для того, щоб в березні сума від 4,8 від Європейського Союзу мільярди, 880 мільйонів від МВФ, 1,5 або 1,4 від Світового банку, і може ще донори будуть. Ну, ми почнемо ці розриви перекривати. Але поки, ну, на жаль, тут математика говорить сама за себе.
Наступне запитання від Ігора, нашого глядача, який пише: аудит майна воєнкомів, депутатів, держчиновників до початку війни та на момент зараз може допомогти?
Дивіться, хороша новина, так цей аудит ми зробили і робимо. Це називається електронна декларація майна. Ви можете зайти на сайті, умовно, і перевірити, як змінилися статки народного депутата Железняка або будь-якого іншого чиновника до 2023 року. Зараз подаємо 2023 рік. Тому далі, якщо вам це ліньки робити, ви можете просто чекати, поки це зробить НАЗК. Вітаю, в неділю був обраний новий голова Національного антикорупційного агентства запобігання корупції. Це ті, хто перевіряють. От умовно вони роблять аудит, да? Я спрощую для глядача це питання. І цим головою став голова, старший детектив, голова детективів НАБУ. Ну там людина, яка точно вміє це робити і організувати процес. Ну і, в принципі, дуже раджу подивитися конкурс, бо прямо отримав моральне задоволення. На відміну, знаєте, як у нас там призначають, там писати вмієш, читати вмієш, ні, ну ладно, навчися, все. Вітаю, ти новий голова АМКУ. А тут прям, ну, це конкурс був, і там, ну, мені приємно, і я пишаю, що в Україні зараз те, от коли треба, от так можна обирати людей. Тому вони будуть це робити, але чи допоможе це? Ну, дивіться, ми можемо скільки завгодно розповідати, і вон протокол навіть є НАЗК про майно Ростислава Шурми і тут, і за кордоном, але, ну, дірку в 37 мільярдів доларів, на жаль, ти їм не закриєш.
І ще одне запитання, тему, яку ви так згадали на початку нашої розмови, про те, що українці можуть або не можуть дивитися вночі. Ви запропонували законопроект, який декриміналізує порнографічну продукцію. Поясніть, чому це потрібно.
Ну, давайте, тому що я не хочу, щоб людей за те, що у них є на телефоні фотографія, наприклад, своєї оголеної дружини, за це садили на декілька років в'язницю.
Угу. Є практичні приклади цього.
Я не хочу.
Ну,
На жаль, є такі приклади, коли військовий, да, зі своєю дружиною переписувався, ну, окей, вони скидали, ті там точно мають право що завгодно робити. І після цього були відкриті кримінальні справи.
Особисті переписки. Не...
Я не хочу, щоб по 30 поліціянтів, <laughs> як замасковані агенти, ходили на секс-вечірки, а потім судили організаторів цих секс-вечірок. Це теж от Бігуси нещодавно зробили відео, дуже раджу дивитися. Я не хочу, щоб дівчина, яка, ну, або хлопець, неважливо, да, її мотиви, вона вирішила заробляти там так гроші через OnlyFans. Вона не краде, вона ні у кого не забирає нічого. Вона, ну, пробачте, але, ну, вона платить податки, тому що OnlyFans заплатив там декілька мільйонів податків нам в Україну зараз тут на війну. Щоб до неї приходив якийсь товстопузий, пробачте за слово, мент, і пропонував їй або відкупитися, або відкупитися сексуальними послугами. Я не розумію, чому ми одна із найбільш відсталих країн по законодавству в цьому плані. Я не розумію, яку проблему ми вирішуємо тим, що за порнографію, яка, ну, пробачте, доступна там, напевно, будь-якої людини, яка є хоч якось доступ до інтернету, садили в в'язницю? От не розумію. І тому я і багато колег подали цей законопроект. На жаль, дуже неконструктивну позицію займав комітет правоохоронної діяльності, пан Неклюдов, екс-прокурор, да, за якимось чином став народним депутатом, і який навпаки пропонує ще більше посилити відповідальність за це. Ну, у мене немає ніякого логічного пояснення колегам, окрім того, що вони захищають тих самих ментів, які з цього постійно харчуються і заробляють, ну, гроші, скажімо, не по закону.
Угу. Дякую за роз'яснення, дякую за інтерв'ю, пане Ярославе. Дякую вам і глядачам теж дякую. Нагадаю, Залізний нардеп, телеграм-канал Ярослава Железняка. Можете піти підписатися прямо зараз. Дякую і
Дякую, що запросили. Рад був вас бачити.
дякую навзаєм. До побачення.